Не за морями глибокими, не за горами високими, а в одній казковій стороні виросло чарівне та загадкове місто казок. В цьому місті жили веселі та щасливі казкові герої. Та одного разу зла чаклунка позаздрила казковим героям і зачарувала їх. Стали вони жити, немов уві сні. Лише на початку весни, коли зорі утворюють чарівні феєрверки, казкові герої прокидалися, щоб веселитися всю весну та літо і радувати всіх дітей світу.
Мы по всей земле кочуем, на погоду не глядим. Где придется, заночуем, что придется, поедим. Театральные подмостки для таких, как мы, бродяг. Свежеструганные доски, занавески на гвоздях.
Стійте, все, досить. Далі ми не підемо. Прийдеться заночувати тут.
Як? Серед чистого поля?
Нам, бродячим артистам, нерідко приходиться спати під відкритим небом, але однією нічкою більше, однією менше. Все одно.
Так, але ж я так хотіла, щоб наша маленька Анжеліка побачила святково прикрашене казкове місто, його різнокольорові вогники, чарівні феєрверки.
Вибач, маленька, таку ми маємо долю артиста, але без подарунків ти не залишишся. Десь в мене була паличка. А, ось вона.
Дядько Еміль, ну що ви зі мною, як з маленькою? Чи я не знаю, що чарівних паличок не буває? Це я раніше вірила в казки, а зараз.
Не віриш? Ану, чарівна паличко, послужи Анжеліці, подаруй подарунок. Раз, два, три.
Ой, яке чудове ведмежатко!
Дякую вам, тітонька Берта і дядечко Еміль.
Та чого ти? Ми до цього не маємо ніякого відношення. Це все чарівна паличка.
Припиніть, я вже не маленька.
Маленька, не маленька, все одно. А у чудеса треба вірити. Якщо захотіти, то все збудеться. Гаразд, а зараз ходімо спати.
Стійте, а можна я ще тут зостанусь? Мені зовсім не хочеться спати. Сьогодні така казкова ніч.
Добре, лапулю, але недовго.
Добрий день. Мене звуть Анжеліка. А тебе? Тебе я назву Сніжок. Ось який ти у мене біленький та пухнастий, як чарівний сніг. А чому ти такий мовчазний? А ти, певно, стомився з дороги і спати хочеш? Ну, спи, спи, а я тобі пісеньку заспіваю.
На подушечці маля очка закриває від матусі й татуся. Казочку чекає про сороку білобоку, про царя жар-птицю, про немудрого Іванка і мудру дівицю.
Заснув. Який же таки смішний дядько Еміль. Гадає, що я повірю в його казки про чарівну паличку. А взагалі-то було б краще, якби чудеса хоча б інколи, але були.
Ой, лихо! Ой, горе! Ага, нарешті, ось і добазікалась, добалакалась.
Давно ми чекали, все ніяк чарівною паличкою заволодіти не могли. А ти тут і сама удружила.
Справді, паличку у хазяїна силою забрати ніяк не можна. Закони казкові не дозволяють.
А тут ти зі своїм бажанням. Це ж треба таке побажати. Хочу, говорить, щоб зі мною щось небудь цікаве трапилося.
Ось і трапилося. Зараз ми заберемо в тебе твою чарівну паличку та віднесемо її злим презлим чаклункам. Ось тобі цікаво буде, що далі нікуди.
І не тільки тобі Одній, а всім цікаво буде. Чого вони хочуть? Вони хочуть за допомогою чарівної палички відмінити чарівну казкову ніч і всі свята.
Ну що поробиш? Не люблять вони, коли всі радіють. Характер у них такий.
Так що дякуємо за твоє гарне бажання та за твою чарівну казкову паличку.
Досить, нам треба поспішати. До злої чаклунки. Не згадуй лихим словом, як кажуть, а згадай, як звали.
А як вас звуть? І взагалі, що тут відбувається?
Яка ж ти нерозумна? Ми тобі говоримо українською мовою. Вже півгодини пояснюємо. Ми твою чарівну паличку повинні злій чаклунці віднести.
А з приводу того, як нас звати, так тут зовсім все просто. Я лихо однооке, а це горе гірке. Служимо ми злій чаклунці, контрактники, як кажуть.
Контрактники, як кажуть.
Ми не миші і не птахи, ми не злі жахи, страхи, ми вночі кружляємо і не лякаємо, лякаємо. Слабаків всіх залякаєм, від сміливих ми тікаєм, силачів лякаємось, у дворах кидаємось, кидаємось.
Зрозуміло зараз, хто ми та звідки. Взагалі, привіт тобі. Не сумуй тут без нас.
А що й сумувати, власне кажучи, бажання її здійснилося. Зараз ми заберемо в тебе твою чарівну паличку та віднесемо її злій чаклунці. І, до речі, ведмежатко твої я із собою візьму.
Навіщо вам моє ведмежатко?
Як навіщо? Щоб ти ще цікавіше було.
Невже це сон? І мені все це наснилося? А де ж тоді сніжок і паличка дядька Еміля? Ой, хто ви?
Добрий день вам! Сама мені ім'я дала, а зараз запитує, я Сніжок.
Але ж сніжок це всього-навсього іграшка, плюшевий ведмедик.
Ну, іграшка, а що з того? Чи не помітила ти, що зараз розпочалась казкова чарівна ніч, а в казках тварини та іграшки живуть своїм життям?
Тоді ж паличка була справжнісінькою.
Звичайно, справжнісінька, тоді навіщо злій чаклунці треба було красти її?
Нам треба негайно наздогнати горе та лихо і відібрати у них паличку.
Гадаю, удвох ми злу чаклунку не переможемо.
Ти гадаєш, що нас двоє? Он глянь, скільки глядачів у залі зібрались. Вони нам допоможуть. Вперед!
Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом.
І так завжди. Якщо щось не так, так одразу Васька. Якщо щось треба подати або принести, Васька вперед. Хоча б один раз подякували. Тільки й знають, що казати. Давай, зроби, Васька. А я їм що? Рижий. Я самий страшнісінький чорний котяра.
Ей, хто тут так голосно говорить? Ще раз почую! Я тобі та твоїй бабусі вуха та надеру.
Мяу.
Цить, кажу я тобі.
А я що? Я нічого. Я завжди з вами згодна, пане каскарю. А, згадала, це моє кошеня постійно бурчить, а я нічого, задоволена.
Ось так то краще, а то відбилися від рук у мене. Я тут швидко вас. Ну, гаразд. Я тут по ось якій справі прийшов. Я хоч і злий каскар, але не можу спокійно дивитися на безчинство злої чаклунки. Це ж треба вигадати таке, залишити всіх казкових героїв без свята.
Та хай собі забирає. Нам до цього яка справа?
Ти свята любиш?
Ну, люблю.
І я люблю. А чарівну ніч та її казкових героїв ще більше. Тому не дозволю якійсь там чаклунці красти в мене свято.
А давай її підсмажимо. Ні, краще заморозимо.
І що ж ти, касатік дорогенький, хочеш зробити? Як чаклунці помішати?
По-перше, я тобі не касатік.
Ой, вибач.
А давай її заморозимо. Ні, краще підсмажимо.
Навіщо підсмажимо? Вже краще прямо у піч. Я по цій справі знаєте, яка майстриня. Стільки героїв у мене в печі перебувало, не перерахувати. Ми таку запіканочку з чаклунки зробимо. Пальчики оближеш.
Ти що, стара, з глузду з'їхала? Яка запіканочка? Так, пофантазувала і годі. Вам дай тільки волю. Так ви такого наговорите.
Так, а що ж тоді робити? Підкажи.
Лихо та горе помічники злої чаклунки. Вкрали у маленької Анжеліки чарівну паличку. Ви повинні викрасти в них. Задачу зрозуміли? Виконуйте!
А як же ми їх подолаємо?
Пофантазуйте, потрясіть своїми мізками, вже не маленькі. Вперед!
Охо-хо, як тяжко бути бабкою, як тяжко бути бідною.
Ох, та чому, та чому, та чому в світі так жити тяжко? Ой, та тому, та тому, та тому, то заробить не важко. Ой, я люблю, я люблю, я люблю дітям всім насолити. Це все тому, це тому, це тому. Весело хочу жити. Біжу, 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 біжу. А час минає. Я біжу, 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 біжу. Фух, стомилась я.
Доброго дня, мої біднесенькі крихітки. Гадаю, ви вже знаєте, що трапилось. Ай-яй-яй, яка біда! Мої вірні слуги поцупили чарівну паличку. І я гадаю вам, мої горемичні, її не повернути. Це раніше я була без певного досвіду, а зараз я сама мудрість та світлість.
Чуєш, горе гірке?
Не гірке, а горемичне.
Ха, скажи теж мені, чи ти корова?
А до чого тут хоч корова?
Ти ж сам тільки сказав, що ти горе мичне, а мичить тільки корова.
Я не мичаще горе, а горе горемичне. А це значить, що всі зі мною повинні горе микати.
Так, ти мене зовсім заплутав. Знаєш, а у мене з'явилася ідея. Ось скажи, а навіщо ми паличку злій чаклунці несемо?
Як навіщо? Ми їй чарівну паличку, а вона нам нагороди дасть.
А ми тепер самі себе нагородити можемо, тільки паличкою змахнути треба.
Ага, ми паличкою махнемо, а чаклунка нам голови то його і відрубає.
А, ось де ви. Довго я вас шукала. Зовсім стомилась.
Ти це хто будеш?
Хто то? Спляча красуня, ось хто.
Дивно, якщо ти спляча красуня, то чому не спиш?
Та й красунею тебе важко назвати.
Ти на себе подивись, теж мені Мона Ліза. Взагалі так, у мене з'явилася чарівна паличка.
Це більше на костиль схоже, ніж на паличку.
Ну, костиль то костиль, головне, що чарівний. Ось я ходжу, гадаю, кому його подарувати.
Мені подаруй!
Ти лихо не поспішай. І я гадаю, цей костиль випробувати треба, а потім брати його чи ні.
Ну, як кажуть, проблем, що в перекладі означає в одну мить. Зараз я як стукну оцим костилем, і на сцені з'явиться африканський слон. Ей, вей.
Стій! Слона не треба! Він же ж нас тут всіх розчавить!
Ну, добре, тоді я наколдую щось поменше. Ну, наприклад, кота. Ей, вей, грей.
Лобана!
Ну що, побачили? Оце вам не булочки лопати.
А до чого тут хоч булочки?
Не звертай уваги на дрібниці. Значить, ось так. До того, як баба.
Яка я тобі баба? Зараз як дам оцим костилем. Мало тобі не покажеться. Я справжня красуня.
Зрозумів, вибач, якось одразу не розпізнав. Так ось, до того, як спляча красуня подарує вам костиль, його треба трішки підзарядити.
А це як?
Дуже просто. У вас є яка-небудь чарівна дрібниця. Зараз ми їх разом положимо, і вони самі підзарядяться. Тільки очі всім треба заплющити, щоб їм не заважати.
А, ось ви де! Ну як, упорались з завданням?
Ваше величносте, все виконано, на відмінок чарівну паличку викрадено та надійно заховано.
По ходу операції проблем не виникло.
Не виникло, говориш? Це якщо не вважати того, що за вами у погоню відправилась Анжеліка та її ведмежатко, та й всі казкові герої. Їм теж хочеться подивитися казкову ніч у місті казок.
Ха, та куди вони проти нас підуть?
Не кажи цього, побач, які вони сприткі. Ходять, слухають, прислухаються, придивляються.
Так, бачу, але це не проблема. Ми чарівну паличку так заховали, що їм її ніколи не знайти.
Молодці, мої вірні помічники! Що ж, не будемо гаяти часу. Відправляємось у моє королівство злих чаклунок.
Все называют меня baby, baby длинный чулок. Все называют меня baby, пара рук и пара ног. Они Завидуют мне все, они не знают, что такое любовь.
Привіт всім! Я Папілота Довга Панчоха. А що тут взагалі відбувається? Чому я не чую радісної музики? Пісень веселих. Чому місто казок таке сумне? Нічого не розумію. Що, свято казкових героїв відмінилось? Чому нікого немає? Ой, нарешті я чую когось. Гадаю, хтось до нас іде. Привіт! Мене звати Пепілота. А вас?
Добрий день, Пепілота. Мене звуть Анжеліка, а це мій друг Сніжок.
Дивлячись на вас, я гадаю, що ви когось шукаєте.
Так, ти маєш рацію. Ми шукаємо чарівну паличку.
Ха, а навіщо вам чарівна паличка? Ось я все життя прожила без неї і нічого.
Річ у тому, що паличку викрала зла чаклунка, а від неї доброго нічого чекати не можна.
Як чудово! Значить, ви хочете побитися з самою злою чаклункою? Ну, я хотіла сказати не побитися, а воювати. Ось, візьміть мене з собою. Я вам обов'язково в пригоді стану. Ось побачите.
Ходімо з нами. Ми новим друзям раді завжди. Ходімо з нами до замку злої чаклунки.
Ой, лихо, лишенько, навіщо ми з тобою те горе гірке цю паличку у дівчинки забрали? Здалась вона нам, дерев'яшка чарівна.
А й справді, навіщо? Нагороди захотіли. Далася нам та нагорода.
Та нагорода це добре, але якось це все сумно. Без цієї чарівної палички фейерверку зірок не буде, і герої казкові не оживуть.
Чому ти постійно ниєш? Подобається тобі свято, значить, святкуй. Ніхто ж тобі не заважає.
Ще й як заважає, без цієї палички фейерверку зірок не відбудеться, і герої казкові не оживуть.
А ось ви де, що попалися, як і кусалися.
І нічого ми не кусались, що нам більше нічого робити.
Звісно, є що робити. Негайно носіть свою чарівну паличку.
Учі розкричалися. А для чого ми тоді, запитується, її крали? Не все так просто. Ми чарівну паличку віддамо вам тоді, коли нас переможете в чесній боротьбі.
Це що, з вами боротися? Ану негайно, я вас швидко.
Стій, ти що це робиш? Боротися це ми в переносному значенні. Змагатися по розуму, спритності та винахідливості.
А ми з вами чесно боротися не будемо. Так що ніякої чесної боротьби не вийде.
Ніде ви не дінетеся, будете змагатися як маленький, а ні то.
Досить, не треба сперечатися і сваритися. Треба починати.
А починати то нічого. Немає у нас чарівної палички. І у злої чаклунки її теж немає.
Розумієте, її в нас спляча красуня вкрала.
А де ж вона, ця ваша спляча красуня?
Спить, мабуть, десь.
Не хвилюйтеся. Ось чарівна паличка. Так що фейерверк зірок буде, і казкові герої оживуть.
Як чудово!
Радійте! Що ви тут влаштували за цирк? Прямо кажучи, гладіаторські бої. Ви гадаєте, якщо ви тут всі разом зібрались, то ви мене переможете, і я віддам вам чарівну паличку? Чекай же, це нерозумно.
Ти, чаклунко, скільки паличкою не махай, все одно у тебе нічого не вийде.
О, обізвалась, голосок прорізався. Не хотіла я тебе, Анжеліко, чіпати. Чомусь мене хотілося тебе пожаліти. Ти постійно мандруєш, усім радість даруєш. Але ти сама винна. Значить так, чарівна паличка, зроби так, щоб Анжеліка з її друзями зникли.
Чаклунко, я тобі повторю, ти стільки паличкою не махай, все одно у тебе нічого не вийде. Паличка виконує тільки добрі бажання і ті, які йдуть від чистого серця. Так що йди звідси, поки ще здорова.
Зрадники, ненавиджу!
А ми, друзі, поспішаємо до казкового міста. Нам треба встигнути до 12-ї години ночі і влаштуємо там справжнє свято. Вперед, у дорогу з піснею!
Добре нам гулять по світу із цукеркою за щокою, а ще одну для друга взять з собою про запас. А тому, що всіх потрібніше й дорожче, всіх довірливіше й краще в цьому світі доброта. А тому, що всіх довірливіше й дорожче, всіх довірливіше й краще в цьому світі доброта.
Дорогі діти, не сваріться, допомагайте Одного. Виручайте один одного з біди. Пам'ятайте!
Добро завжди перемагає зло.
Ролі виконували: Казкар Харченко Богдан, Клоун Мірошниченко Богдан, Дівчинка Петер Гірей Юлія, Сніжок Денисенко Станіслав, Анжеліка Білоконь Аліна, Горе Ковальов Едуард, Лихо Радченко Станіслав, Кіт Василенко Віталій, Баба Яга Мірзоєва Аміна, вона ж дитяча красуня, Чаклунка Недозім Олександра, Леді Іванова Вікторія.